Жінки, вони як кава. Можна і три рази в день, якщо серце дозволяє. Куме, а ви знаєте, яка жінка сама щаслива? Ні, не знаю. Галинка. А звідки ви взяли? Тому що у нас все, що не робиться, все для неї. От так і кажуть, для галочки. Як каже мій старший онук, діду, чоловіків твого віку потрібно дуже і дуже берегти. Я кажу, чому? Тому що ремонт старих моделей обходиться дуже дорого. Чому вони розлучилися? Ха-ха. Вона діва, а він терези. Діва поправилася, а терези зламалися. Куди б доля не закинула українця, він відразу буде шукати сало, гречку і буряк для борщу. Як каже мій молодший онук, діду, поясни, куди за яким молоком ходила мама сімох козенят, коли вона сама коза? Ну ось. І дожив вже нарешті до такого віку, що не можу з'їсти стільки вареників, скільки мені років.